Всім привітики, з вами Міс Паперові сюрпризи. І сьогодні у нас на розпаковочку колекція Барбі. А я вирішила, що я поки цю колекцію не відкрию всю, я новинки робити не буду. Не буду, запам'ятайте, не буду. І ще що я хотіла сказати. Я знімати відео в суботу та неділю не буду. Тому що я ходжу гуляти, роблю домашні і тому подібне. Займаюся своїми справами і відпочиваю. Отже, перейдемо до розпаковок. Так, давайте виберемо по нашій считалочці. Еники, беники, їли вареники, еники, беники, пац. Вибираємо ось цей пакетик. Так, прибираємо всі наші інші пакетики. Цей пакетик не на розпаковочку. Виглядає наша леді. Так, відкриваємо. Ось наша прекрасна дамочка. Так. О, ну де пакетик. У мене десь випав пакетик. Ось пакетик. О, у нас колекція пластирів випала трішки. Легендарний пластир випав. Нічого страшного, ми його назад приклеїмо. Так, Барбі відкриває. Ух ти, нічого собі, як спрацювало, ви що прям. Так. Так мене цей палець болить. Я ним вдарилась дуже сильно. То, ну, другий раз підряд низ. Під номером 5. Другий раз підряд, так, це є спідничка така. Ну, знову, тут шорти, тут спідниця, а де кофти, плаття, плаття. Так, давайте для початку відклеїмо його і потім приміряємо на нашу Барбі. Тут їх можна приміряти, одягати, переодягати її буде, коли буде повний образ. Так. Відклеїмо. Так, це беремо під номером 5. Хочу якось обережно приклеїти. Оп, ось так, дивіться, як гарно. Ну, це лише з цим, то бачите, як гарно буде виходити. Ось наша Барбі, я вам покажу її поближче. Ось. У нас така спідничці. Так, вона не в спідничці, вона в спідній білизні вона. Так, і ще я хочу зараз ще один пакетик відкрити. Давайте відкриємо пакетик. Ось це я хочу теж маленький відкрити. Представте, буде облом, якщо там ще одна юбка.
Як думаєте, що тут буде? О, тут повинен бути топ, наскільки я знаю. Відкриваємо? Так. О, ти ж нічого собі. Відкриваємо. Я буду відкривати по два пакетики в день. Отже, через 2 дні ми закінчимо цю колекцію, буде малесенький обзорчик. І нові дві, одна, нові дві, одна колекція. Це під номером 6. Під номером 6 це у нас. Ура! Ми дочекались! Це топ! Ура! Дочекались нарешті. Нарешті, боже ти, боже ж ти мій, нарешті. Ми дочекались топа, то одні спідниці та шорти. Давайте приміряємо на цю прекрасну леді. Ось так, але я одного не розумію заводської настройки. Як це? Давайте одягнемо спідницю за. Давайте для початку ж. Так. Відклеїмо юбочку. А, вона не відклеюється. Що це за? Ось так. Ну, дивіться, з цією спідничкою прям вау. Шорти я зараз не дуже хочу приміряти шорти, але треба. Так. Відео на сам. Я надіюсь, це не сильно велика проблема, так? Ладно, шорти я не хочу приміряти. Так, я думаю, ви всі їх бачили і розумієте, як це буде виглядати. Шорти і така блузка, скажу чесно, не дуже. Так, а що треба відклеїти якусь блузку? Не приклеїлась. Та ну! Що це таке? Скажіть мені, що це таке? Що це за бліна? Ладно, нічого страшного. Я все підправлю, мама зараз все зробить. Так. До речі, хто хоче тутор, як робити хрестик? Я вам зроблю тутор потім на бісероплетіння. Про бісероплетіння я зроблю тутор. І, до речі, боже, так, добре, всім па-па. Чекайте наступне відео, воно вийде, напевно, завтра або після. Або може і сьогодні, я не знаю що. Всім па-па.